Іван та Ганна були звичайною сім'єю, не надто відрізнялися від інших сімей. Вони поступово будували своє життя, щороку їздили на відпочинок за кордон. Через це свекруха Олена Михайлівна вважала їх заможними, адже сама не могла собі дозволити таких поїздок, хоча вона і заздрила мовчки. На той час Іван та Ганна вже виплатили кредит за квартиру. Тоді були кращі зарплати, і вони змогли скоротити виплати, не розтягуючи все на 20 років, бо працювали двоє. Після закриття кредиту вони вирішили придбати собі автомобіль, також у кредит. Свекруха спочатку вставляла свої 5 копійок, але швидко з цим змирилася і навіть похвалила, мовляв, машина – це добре, адже іноді дуже треба, а таксі – це дорого. Олена Михайлівна любила навчати молодь, як правильно жити і куди витрачати свої гроші. Вона ревнувала, коли з нею не радились, особливо щодо відпустки. «Ну навіщо вам та Туреччина?» – бурчала вона. «У нас біля міста є річка». Та попри її критику, сім'я щороку їздила на відпочинок, адже вони знайшли місце, яке підходило за ціною і умовами для відпочинку з маленькою дитиною. З машиною стало значно легше жити, хоча б у магазин з'їздити за продуктами. Після того, як у них з'явився автомобіль, свекруха також почала долучатися до поїздок за продуктами. Іван возив її додому з покупками, але одного дня Ганна натякнула, що непогано було б, якби кожен платив за себе. Їй набридло, що доводиться оплачувати покупки свекрухи. Вони зазвичай брали один візок, бо Олена Михайлівна не хотіла тягати свій. Говорила, що й одного вистачить. На касі Іван платив, щоб не затримувати чергу, і говорив матері, що це не має жодного значення. Але Ганна відчувала, що свекруха робить це навмисно, щоб заощадити свої гроші, і якось сказала про це прямо. Олена Михайлівна образилася і більше не напрошувалася в магазин, а просила Івана відвести її в інший день. Спочатку все складалося добре, навіть коли вони ще виплачували кредит за машину. Але одного дня Івана звільнили з роботи, і вести звичний спосіб життя стало значно важче. Ганна була переконана, що це ненадовго, але через кілька місяців стало ясно, що знайти нову роботу чоловіку складніше, аніж здавалося на перший погляд. Вони не могли пропустити свій звичний відпочинок на морі, але грошей на все, звісно, що не вистачало. Кредит залишався, комунальні послуги також самі себе не оплатять. Ганна почала обмежувати витрати в магазинах. Вона намагалася зекономити і раділа, що вирішила не затримувати оплату рахунків. Вона зрозуміла, що якщо б чекала, доки Іван знайде нову роботу, Борги б росли значно більше. Щоб звести кінці з кінцями, Ганна взяла на себе додаткові підробітки. Вона бігала в податкову, виконувала різні доручення, за які їй доплачували, і навіть забирала сина з тренувань. Їй було важко, але вона втішала себе тим, що це тимчасово, і скоро Іван знайде роботу, і тоді вона відмовиться від додаткової роботи. Проте минув вже четвертий місяць, а Іван все ще сидів без роботи. Спочатку вона його жаліла, адже розуміла, що він таки хоче знайти роботу, яка відповідала б його кваліфікації. Але ті вакансії, які він міг собі дозволити, здавалися йому непідходящими, або роботодавці не бачили у ньому потенціалу, а Іван не хотів працювати за копійки, тому він часто просто лежав на дивані та сидів в інтернеті. Ганна намагалася його підтримувати, але коли вона приходила додому втомлена та бачила, що Іван нічого не робить, це починало її відверто дратувати. Вона почала сама шукати для нього вакансії, але це дуже ображало чоловіка. «Ти вважаєш, що я нічого не роблю?» – сердився Іван. Він знаходив причини відмовитися від кожної запропонованої роботи. Десь не підходила зарплата, десь негативні відгуки про офіс. Ганна вважала, що потрібно все ж таки спробувати, навіть якщо зарплата трішки менша. Вона б і прибиральницею пішла, якби потрібно було, і не відчувала б жодного сорому. Суперечки у сім'ї стали звичним явищем. Ганна говорила про те, що скоро відпустка, але вони нічого не заощадили, а нові речі давно не купляли. Але, здається, Івана це не надто хвилювало, і він тільки дратувався через те, що Анна намагалася підштовхнути його до дій. Врешті-решт Іванові набридли закиди дружини, і він звинуватив її в тому, що через неї він не може зосередитися на пошуку роботи, бо вона вводить його у депресію. Він почав щодня шукати роботу у мами вдома, а Ганна залишалася сама з усіма турботами. Вона продовжувала працювати на двох роботах, а Іван тим часом лежав на дивані у мами, заспокоюючи себе тим, що хоча б там його ніхто не чіпає. Ганна дуже втомлювалась, але терпіла, адже вона сподівалася, що от-от все зміниться. На роботі Ганна взяла на себе обов'язки колеги, котра пішла у декрет. Начальник помітив її старання і запропонував їй підвищення. Це стало для неї хоча б якоюсь втіхою, адже попри складнощі її праця не залишилась непоміченою. Але це не могло компенсувати розчарування у сімейному житті. Вона все ще сподівалася, що Іван таки візьме себе в руки, але щоразу, коли вона приходила додому, вона відчувала сум та роздратування.
Так Ганна продовжувала працювати. Вона мріяла про той день, коли життя знову стане легшим, і сподівалася, що її чоловік таки знайде себе у нових умовах. Врешті-решт, життя продовжувалось, і потрібно було йти вперед, незважаючи на всі труднощі. Ганна була здивована, коли їй таки запропонували підвищення, адже вона навіть на це не сподівалася. Тепер вона заробляла майже вдвічі більше, аніж раніше. Про те, що вона працює понаднормово через безробітного чоловіка Івана, вона на роботі взагалі не говорила, не хотіла, щоб її обговорювали та засуджували колеги. Адже недобре, коли чоловік лежить на дивані, а жінка трудиться. З підвищенням вона нарешті змогла трішки видихнути, хоча на роботі роботи, звісно, було вдосталь. Ганна вирішила передати своїх додаткових клієнтів іншому бухгалтеру, щоб хоч трішки звільнити свій графік. Тепер у їхній сім'ї було менше фінансових проблем. З'явилися додаткові кошти, і вони знову могли купляти одяг та тішити дитину. Іван все ж таки продовжував шукати роботу, але його пошуки здебільшого зводилися до того, що він допомагав своїй мамі, Олені Михайлівні, з її справами. Вона потребувала сина постійно, і всі її справи були на іншому кінці міста, ближче до її дому, тоді як Ганна залишалася без можливості скористатися автомобілем, за який саме вона, до речі, платила кредит. У Ганни не було водійських прав, тож їй доводилося викручуватися, коли виникала потреба кудись терміново поїхати. Іноді виходило, що дешевше було б взяти таксі, аніж чекати, поки Іван повернеться з чергового візиту до своєї матері. У Олени Михайлівни, крім сина, була ще й донька Наталія. Вона теж мала свої проблеми. Недавно Наталія взяла квартиру в іпотеку і вирішила жити самостійно. Спочатку мама їй трішки допомагала, але згодом Наталія почала справлятися самостійно, хоча в основному це стосувалося тільки сплати за комунальні послуги. Продукти часто привозила матір. Ганна про це не знала і не вважала своїм обов'язком взагалі втручатися у життя Наталії. А як виявилось, їй довелося брати участь у вирішенні проблем Наталії. Якось Ганна повернулася додому після важкого робочого дня, і вона виявила, що в неї вдома гості. Вона мріяла хоча б трішки відпочити, але їй довелося ставати на кухню, бо Іван привіз із собою матір та сестру, і всі вони були голодними. Іван заявив, що вони вирішили всі разом поїсти. Ганна швидко заварила рис, приготувала заморожені овочі, щоб хоча якось нагодувати гостей. А щоб Іван не бурчав, що немає м'яса, вона додала трішки ковбаси. На щастя, ніхто до їжі не чіплявся, всі швидко з'їли, а потім Олена Михайлівна завела серйозну розмову.
Виявилося, що прийшли вони не просто так. Люба, якщо в тебе тепер така висока зарплата, то ти могла б допомогти Наталії з її іпотекою, сказала свекруха, поглянувши на сина. Іван підтримав її і розповів, що сестру нещодавно звільнили з роботи, і в неї критична ситуація. До 20-го числа потрібно внести платіж по кредиту. Він простягнув Ганні папірець із реквізитами та сумою, щоб вона не забула, скільки потрібно перерахувати. Ганна намагалася зберігати спокій, але всередині неї наростало обурення. Вона дивилася на чоловіка, а потім на невістку і просто не вірила своїм вухам. Після кількох секунд мовчання вона посміхнулася і сказала: «Добре, я також підготую документи». «Документи? Які ще документи?» – здивувалася Олена Михайлівна. «На розлучення», – холодно відповіла Ганна, кілька разів повторивши це, поки свекруха не зрозуміла. «Чому ти так серйозно до цього ставишся? Ну це ж дрібниця, допомогти всього кілька місяців», – не розуміла Олена Михайлівна. А Ганна тільки зітхнула. «Кілька місяців підтримувала я свого чоловіка. Отже, скоро будемо святкувати річницю його безробіття на дивані. Але пробачте, святкуйте це без мене». Іван не витримав і почав кричати на Ганну, звинувачуючи її у жорстокості. «Ти навіть не уявляєш, як це важко, коли ти шукаєш роботу, а ти мене принижуєш і звинувачуєш, і зовсім мене не підтримуєш», – обурювався чоловік. Свекруха також підтримала сина, звинувачуючи Ганну в тому, що це через неї Іванові не вдається знайти роботу вже стільки часу. Дружина повинна підтримувати свого чоловіка, а не топтати його самооцінку, підвищеним тоном сказала свекруха. Тільки Наталя сиділа мовчки, дивилася то на брата, то на Ганну і зрештою таки запитала: «А хто буде платити мою іпотеку, якщо ви розлучаєтесь?» Ганна поглянула на Наталію і сказала: «Шукай роботу і не задавай дурних питань. Не бери приклад зі свого брата, тоді і з кредитом в тебе не буде проблем». Зрозумівши, що вони нічого не зможуть вдіяти, гості пішли, а Іван взяв з собою кілька речей та вирушив разом з ними. Пізніше Ганна зібрала інші його речі, щоб не залишалося нічого іншого. Вона хотіла розлучитися без жодних конфліктів, домовлялася з Іваном, як розділити майно, і навіть запропонувала викупити частку його квартири. Іван таки погодився, коли почув суму. Він все ще не знайшов роботи, і гроші йому були дуже потрібними.
Іван хотів залишити собі машину. Він аргументував це тим, що Ганна все одно не вміє водити. Але вона вже почала навчатися в автошколі і таки довела, що кредит на машину оплачувала в основному вона, адже Іван майже рік не працював. В результаті колишній чоловік отримав невелику суму за машину. Олена Михайлівна намагалася втрутитися у розподіл майна, але Ганна тільки раділа, що вона нарешті позбудеться старих меблів, котрі давно вже хотіла замінити. Ганні довелося взяти новий кредит, щоб викупити в чоловіка частку квартири, але без необхідності забезпечувати Івана грошей стало значно більше. Вона змогла зберегти квартиру і поступово будувала своє нове життя. Відтепер вона займалася власним майбутнім і не оглядалася на минулі негаразди. А щодо Івана, то суд вимагав від нього сплачувати аліменти, хоча, звісно, він був проти цього. Ймовірно, Олена Михайлівна таки змусила сина віддати гроші, котрі він отримав за квартиру, на погашення кредиту сестри. Віддав він чи ні, але Ганну це вже зовсім не турбувало, адже в неї було нове спокійне життя.